Які іграшки допомагають дитинці заговорити? Для дрібної моторики це сортери, мозаїка, вкладачки, елементи, які треба натискати чи повертати. Коли ми граємося, ми обов'язково проговорюємо з дитинкою кожну детальку. Рахівничка, по якій ми дивимося і кольори, і можемо починати вчитися рахувати. Іграшки для навчання імітації, коли ми іграшку кладемо спадки, коли її годуємо, коли читаємо їй книжечку. Також дуже корисними є наклейки. Ми їх наклеїмо та знімаємо. Пропонуємо наклеїти на маму, на татка. Велика моторика – це штовхачі, колясочки, великі машинки. Що розвиває сенсорику? Музичні інструменти, різні фактури, іграшки-занурювачі в водичку, іграшки, які дають звуки, гавкають, м'явкають, шумлять. Мова та пізнання, інтерактивні книжки, картинки, звукоповторюючі іграшки. І наголошую вам про безпеку. В іграшках не повинні відломуватися дрібні частинки. Фарба має бути нетоксична, уникати іграшок, від яких може бути травми або задушення. Ще більше інформації у нас на курсі «Запуск мовлення». Запрошую вас!